Добрий день, хлопчики і дівчатка! До нас на заняття завітала буква З. Буква З – звук З. Збоку, знизу і згори схожа З на цифру три. Є три зуби в букви З, ними все вона гризе. З – це приголосний звук. При звуковому аналізі слова позначається однією рискою, якщо він твердий – з, та двома рисками, якщо він м'який – з. Буква З буває велика та маленька. Велика пишеться на початку речення або на початку власних назв. Такими є, наприклад, імена Зоя, Захар. А зараз буква З позагадує нам загадки про слова, які з неї починаються. В полі, в лісі, навкруги, скрізь у мене вороги. Часом лізу я у шкоду, їм капусту на городах. Зайчик. У саванні проживає, чорно-білі смужки має, і весела, і пригожа, на конячку нашу схожа. Зебра. Хто гнізда свого не має, яйця іншим підкладає, і у лісі в холодку все кує ку-ку, ку-ку. Це зозуля. Книжечки маленькі, аркуші біленькі, в них вчимося ми писати і складати, й віднімати. Зошити. Прийшла до нас бабуся у білому кожусі, поля причепурила, пухнастим снігом вкрила. Відгадайте, хто вона, ця бабуся чепурна? Це зима.
Нічне небо прикрашають, мерехтять вони, палають, безліч складено казок про красунь нічних зірок. Без насіння виростає і міцне коріння має, ним їмо і хліб, і суп. Що це буде, дітки? Зуб. Ось така буква до нас сьогодні завітала. Буква З, звук З. Дякую, на все добре.